Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хочу зняти для вас коротеньке відео, поділитися своїм опитом щодо нанесення фінішу на шкіру. Багато є способів нанесення фінішу, як кухонними губками. Є такі губки морські. Це натуральна морська губка. Застосовується для рівномірного нанесення фарб, кремів, паст на вироби зі шкіри. Плюс її в тому, що ми можемо використовувати її із красками, із фінішами, як на водній основі, так і для матеріалів на основі спирту або ж розчинників. Якщо використовувати кухонну губку, то під час використання на основі, ну, під час використання там красок, фінішів на основі розчинників або спирту, кухонна губка буде кришитися. От. Плюс даної губки в тому ще, що вона під час нанесення не залишає таких слідів на шкірі. Вона наносить рівномірно. Ще великий плюс її в тому, що її вистачає на дуже-дуже довго. Я купив, якщо я пам'ятаю, мабуть, років навіть два назад, я купив два такі кусочки, який один із них я переполовинив. Тобто одного такого великого мені не потрібно було, тому що чим більший кусочок даної губки, тим більше використання самого фінішу. Я використовую дану губку для нанесення кремового такого фінішу. Щоб нанести даний фініш, дану губку потрібно змочити. Змочуємо ми її простою водою. Коли вона перед тим, як змочити, вона має такий, я б сказав, грубу таку структуру. Але під час Але змочивши у воді, вона стає м'яка і приємна на дотик. Ну і в принципі, губка готова до використання. Великого секрету для нанесення фінішу немає. Все просто. То ми візьмемо такий ось кусочок шкіри. Це звичайна шкіра Crazy Horse. Можемо розділити напополам. Хочу ще додати, що змочувати водою потрібно, якщо ми використовуємо такий фініш, тобто крем. А якщо використовуємо дану губку на нанесення краски, то змочувати не потрібно. Вона сама по собі впитає краску, стане так воно. Ну, хочу продемонструю, як вона працює. Тобто легеньким дотиком змочуємо губку і наносимо. Багато відео бачив, де фініш наносять коловими рухами, дехто радить такими подовжніми рухами. Даємо висохнути фінішу. Якщо подібний фініш, то тут так і сказано дати висохнути 5-7 хвилин. Після повного висихання можна відполірувати ще щіткою або тканиною. Дана губка, я б не сказав, що вона дорога. Та виходячи з того, що вона там, напевно, там сантиметрів 5, ну хай так десь в діаметрі, вона буде коштувати не так уже й дорого, там десь до 200 гривень. До. От. І якщо вибирати або купити губку кухонну, з якою ви намучитесь, тому що вона буде залишати або сліди, або кришитися, і це також вплине на якість виробів ваших.
Тому я раджу покупити таку губку, не раз потратитись і вам її надовго вистачить. Після того, після використання губки, допустимо, ми нанесли, її можна під краном помити звичайною водою і залишити для наступного використання. Раджу, якщо у вас є, ви користуєтеся різними там фінішами, тобто для кожного фінішу можна, це кому як зручно, звичайно, ну так буде правильно. Для кожного фінішу окремо свою губку. Тобто, якщо це прозорий фініш, то на прозорий окрема губка. Якщо це якісь краски або є темний фініш там різних кольорів, то на них можете окремо, щоб потім в подальшому не спортити свої вироби. Після повного висихання даний фініш має таку матовий такий колір, але після полірування, тобто звичайною тканиною, або щіткою, ми маємо такий ефект. Отака губка для нанесення фінішу. Всім раджу придбати. Я залишу під відео посилання, де я в свій час купував. Прошу поставити лайк, для вас це нічого не коштує. Для каналу це розвиток і моя вдяка. Якщо якісь питання щодо роботи, пишіть в коментарях. Погані, хороші, все допомагає мені в роботі. Буду старатися знімати цікаві та корисні відео, тому прошу підписатися, хто ще не підписався, щоб не пропустити. Всім дякую, до зустрічі!